Історія королівства франків складалася не так, як в інших держав германців. Поки інші германські племена поспішали взяти участь в розподілі південних земель Римської імперії, франки потихеньку освоювали землі сусідів. Клімат Італії, Іспанії та Північної Африки серйозно відрізняється від клімату Галлії та Германії, тому ті германці, що потрапляли в ці умови, не могли швидко пристосуватися до землеробства на нових землях. Та вчитися вирощувати оливки і виноград вони не дуже й хотіли. Набагато простіше було змусити місцеве населення працювати на себе. Жителі багатьох завойованих провінцій недолюблювали римську владу, але на тлі постійних варварських грабежів багато хто став з тугою згадувати часи римського панування. Місцеве населення не підтримувало окупантів, саме тому варварські королівства в Середземномор'ї розпадалися з такою легкістю. Для франків ситуація була зовсім іншою. Клімат північної Франції мало чим відрізнявся від клімату Німеччини, тому франки не переселялись, а розселялися. Північна Галлія була відносно мало колонізована римлянами, тому тут було мало великих рабовласницьких маєтків, завдяки яким франки могли стати таким же племенем гнобителів, як, скажімо, вандали. Місцеві кельти жили майже таким же общинним устроєм, що й франки, тому злиття двох народів проходило легше й природніше. Була ще одна важлива обставина. Готи були першими з германських племен, що прийняли хрещення. Вони були аріанами. Франки ж прийняли християнство пізніше, ніж інші германські племена. Вони були хрещені вже за нікейським каноном. Це призвело до того, що між франками та підкореним населенням не виникало релігійної ворожнечі. Таким чином, в результаті цих причин Франкське королівство стало внутрішньо сильніше та згуртованіше інших варварських держав. У чотириста вісімдесят шостому році франки під керівництвом Хлодвіга розбили армію останнього римського намісника, який намагався відстояти незалежність Північної Галлії. Хлодвіг походив з роду напівміфічного морського короля Меровея, звідки вся династія правителів отримала назву Меровінгів. Під його керівництвом франки здобули кілька важливих перемог. У п'ятсот сьомому році франки розгромили вестготів і майже повністю вигнали їх з Галлії. Тільки спільний виступ бургундів і остготів зупинив переможний похід франкських військ на південь. Проте до п'ятсот десятого року франки захопили більшу частину Галлії, а в п'ятсот тридцять четвертому році підкорили бургундів і приєднали їх королівство. В п'ятсот тридцять шостому році остготи були змушені залишити франкам Прованс. До середини шостого століття франки захопили майже всю територію старої римської провінції Галлія.
Ще за життя Хлодвіга були записані судові звичаї франків. Цей документ отримав назву «Салічна правда», в перекладі з франкської мови «Західна». Салічна правда дозволяє зробити висновок, що на початку завоювання Галлії франки перебували лише на самому ранньому рівні розвитку держави, а їх суспільство було організовано за законами звичайного племінного союзу. Але поступово в Салічну правду вносили доповнення, які відображали, як змінювалася влада конунга і утворювалась держава. Салічна правда безумовно наклала відбиток на схожий кодекс законів, прийнятий на п'ятсот років пізніше на Русі Ярославом Мудрим – Руську правду. Однак поява феодального ладу вже при синах Хлодвіга привела до послаблення королівської влади і держави в цілому. За службу та заслуги Хлодвіг і його спадкоємці дарували своїм наближеним землі у вічне володіння. Воїн, який отримував маєток, фактично ставав незалежним від короля, і щоб домогтися його вірності, необхідно було обіцяти йому нові блага. Почалося дроблення королівства на самостійні частини – Нейстрію, північно-західна Галлія з центром в Парижі, Австразію, споконвічно франкські землі уздовж Рейну й Маасу, Аквітанію, південно-західна Галлія та Бургундію, землі колишнього королівства бургундів. Ці райони відрізнялися один від одного за складом населення та рівнем розвитку. В Австразії населення в основному складалося з германців. Тут зберігався вплив общини, важливу роль відігравали вільні члени громади, церковне землеволодіння та великі феодальні маєтки були рідкістю. У Нейстрії рабовласницький лад в роки римського правління пустив більш глибоке коріння, тому становлення феодального суспільства там відбувалося швидше. Вільних фермерів тут було менше, а великих маєтків більше. Франки становили меншість в цій країні серед основної маси кельтів і решток римлян. У Бургундії та Аквітанії зберігалася відносно велика кількість вільних селян, але община практично повністю зникла. Постійні війни, що тривали на цих землях кілька десятиліть поспіль, привели до розпаду общин на ряд окремих господарств, в яких жили пліч-о-пліч франки, бургунди та кельти. Всі ці країни не були пов'язані між собою економічно, тому їх жителі були байдужі до розпаду єдиного франкського королівства. Королі династії Меровінгів, які очолили ці області після смерті Хлодвіга, воювали між собою, одночасно намагаючись приборкати великих землевласників в межах своїх земель. Поступово на перший план виходили майордоми Австразії. Майордоми були чиновниками, відповідальними за палацове господарство короля. Королі Австразії, та й не тільки Австразії, не дуже займались внутрішніми державними справами, тому майордоми стали перебирати все більше влади на себе.
Вони часто стали виступати в ролі воєначальників та почали вирішувати найважливіші питання державної політики. Це відбувалося у всіх франкських королівствах, але в Австразії великі землеволодіння були рідкістю, тому майордоми могли розраховувати на підтримку численних членів общини. Скориставшись такою підтримкою, майордом Австразії Піпін Геристальський в шістсот вісімдесят сьомому році об'єднав всі франкські королівства. Наступнику Піппіна Карлу Мартеллу, Молоту, довелося вирішувати кілька складних завдань одночасно. Повстання землевласників, що бажали відновлення колишніх вольностей, були придушені за допомогою арабів. Але згодом війська довелося збирати вже проти самих арабів, що намагалися розширити свої володіння в Європі. В сімсот тридцять другому році в битві при Пуатьє франки під командуванням Мартелла зупинили арабський натиск на північ. Велику роль в цьому зіграло створення економічного підґрунтя для формування вірної правителю важкоозброєної армії. Замість маєтків, призначених у вічне володіння, Мартел став роздавати феоди, маєтки, видані тільки в довічне користування і тільки за умови обов'язкової служби. Такий феод ще отримував назву бенефіцій, тобто дарунок, пільга. Людей, які отримували у володіння феоди, стали називати феодалами. Феодала, який відмовлявся виконувати свої обов'язки, скажімо, який не приходив на війну за закликом майордома, позбавляли його феоду. Згодом феод ставав спадковим. Феодал міг передати його своєму спадкоємцю за умови повинності, що той продовжить служити тому, хто довірив феод його сім'ї. Широке поширення такої системи незабаром сформувало потужну і надійну армію феодалів, які були зобов'язані своїми маєтками служінню, а не минулим заслугам. А у вороже налаштованих до нього великих землевласників Мартел землі відбирав. Син Карла Мартела, Піпін Короткий, прозваний так за свій зріст, пішов ще далі батька. Він же не просто так правив країною через трон безвольного короля, він сам став королем. Піпіну вдалося укласти союз з папою Римським. Завдяки цьому в сімсот п'ятдесят першому році Піпін на з'їзді франкської знаті проголосив себе новим королем, а останнього з меровінгів, яких вже презирливо називали лінивими королями, відсторонив від влади. Піпін став засновником нової династії, але оскільки найвідомішим її представником був його син Карл Великий, пізніше вона стала називатися династією Каролінгів. Допомога папи Римського не була безкорисливою. Главу християн Західної Європи, що проживав в Римі, гнітили лангобарди, які володіли Італією та були аріанами.
Ставши королем, Піпін зібрав військо й рушив на Італію. Лангобарди зазнали поразки і в сімсот п'ятдесят шостому році змушені були віддати папі кілька міст в центральній Італії. Так, з одного боку, в Італії виникла папська область, тобто папи стали не тільки духовними лідерами, а й правителями власної держави, а з іншого боку постав союз франкських королів і пап. Найвищий розквіт франкська держава переживала при синові Піпіна Короткого, при Карлі, прозваному Великим. До речі, саме слово «король» походить від імені Карла, що латинською мовою звучить як Каролюс. Карл Великий здійснив кілька великих військових походів. Не всі вони закінчувались однаково успішно, але важливо відзначити, що за часів правління Карла франкській державі не доводилось захищатися взагалі, тільки нападати та завойовувати. В сімсот сімдесят четвертому році він розпочав своє правління з блискучої перемоги, одним ударом остаточно розгромив лангобардів і приєднав до свого королівства більшу частину Італії. В сучасній Італії про часи правління лангобардів зараз нагадує лише назва однієї з італійських областей – Ломбардія. В сімсот сімдесят восьмому році Карл спробував вторгнутися в Іспанію, але араби виявилися сильнішими противниками, ніж лангобарди. Перший похід закінчився безславним відступом, в якому загинув один із загонів. Ці події стали основою для складеної згодом пісні про Роланда, лицаря, який наклав головою за свого короля. Тим не менш, Карл продовжував поступове просування на південний захід і до вісімсот першого року досяг хоча й обмеженого та успіху. А ось найстрашнішу та кровопролитну війну франки вели за часів правління Карла зі своїми ж сородичами – саксами. З сімсот сімдесят другого по вісімсот другий рік Карл вів загарбницьку війну між нижніми течіями Рейну та Ельби, де жили сакси, які не переселились в Британію. Довгий час франки не могли зламати опір волелюбних язичників, які відмовлялися визнавати владу короля та платити податки церкві. Раз по разу ледь завойовані райони знову піднімали повстання. Тоді Карл став залучати на свою сторону саксонську знать, обіцяючи їй феоди. В цей же час він уклав союз зі старими ворогами саксів, слов'янами, які жили за Ельбою. Тільки після цього йому вдалося зламати опір саксів. Щоб радикально запобігти можливому повторенню повстань, Карл наказав переселити багатьох саксів вглиб Франкського королівства, а землі саксів заселити франками та слов'янами.
Одночасно Карл просувався на схід. У сімсот вісімдесят восьмому році франки захопили Баварію. Однак ця перемога також мала зворотній ефект. Тепер на сході держава франків межувала з войовничими аварами. Уже в цьому ж році авари здійснили перший набіг на франкські землі. Карл уклав союз з південними слов'янами, які проживали в Каринтії, нині Південна Австрія, і в сімсот дев'яносто шостому році разом зі слов'янськими союзниками розгромив аварів. Хоча військові дії ще тривали до вісімсот третього року, військова міць аварів була підірвана. Вони більше не загрожували сусіднім народам. Таким чином, близько двадцяти п'яти років Карл Великий одночасно вів три загарбницькі війни – в Іспанії проти арабів, Північній Німеччині проти саксів і Південній Німеччині проти баварців та аварів. При цьому ворог навіть ніколи не намагався прорватися вглиб королівства. У стародавні часи тільки Рим міг дозволити собі вести війну відразу в декількох напрямках. Така політика Карла свідчить про могутність держави франків. До початку дев'ятого століття держава франків вже охоплювала величезну територію від північно-східної Іспанії до Ельби і Дунаю, від нинішніх Нідерландів до центральної Італії. На цих землях проживало безліч племен і народів різних за рівнем розвитку. Не дивно, що сам Карл і багато хто з його оточення бачили в своїй державі відродження Римської імперії, її військової могутності, сили та величі. Скориставшись тим, що папа Римський, рятуючись від вороже налаштованої римської знаті, знайшов притулок при дворі свого стародавнього покровителя франкського короля, Карл здійснив ще один похід до Італії. Придушивши опір ворогів папи, Карл наполіг на тому, що папа Римський коронував його імператорською короною. Так, в вісімсотому році виникла нова імперія, яка взяла назву Римської. Це викликало загострення відносин з Константинополем, басилевси якого вважали себе єдиними законними спадкоємцями Старої Римської імперії. І лише в вісімсот дванадцятому році у Візантії був визнаний імператорський титул Карла. За кілька десятиліть імперія Карла Великого стала наймогутнішою державою Західної Європи. Нові рубежі були укріплені фортифікаційними спорудами. Двічі на рік при дворі імператора збиралася рада з найвидатніших землевласників, з якими король радився з найважливіших питань державного життя. За станом справ в регіонах стежили спеціальні імперські посланці. Вони їздили по країні та спостерігали за справами, що вели чиновники. Карл провів нову військову реформу. Тепер служити мали не всі вільні члени общини, а тільки найзаможніші. Решта об'єднувалася в групи і повинна була виставляти за необхідністю одного озброєного воїна за загальний кошт.
Так військова служба стала поступово перетворюватися в справу феодалів. Однак за зовнішнім блиском та єдністю ховалася внутрішня слабкість імперії. Створена завоюваннями, вона була населена безліччю різних народів. Ареал проживання кожного з цих народів був слабо пов'язаний з іншими імперськими областями. Тільки постійний військовий примус утримував ці землі разом. Тому Карл, навіть після переможного завершення всіх своїх воєн, був змушений постійно здійснювати походи вже в межах власної імперії, придушуючи бунти та запобігаючи спробам відокремлення. Згодом становище імператора стало нагадувати кравця, який намагається залатати каптан з гнилої тканини. Тканина імперії розросталася швидше, ніж Карл встигав наносити нові латки. До тих пір, поки феодали були зацікавлені в королівській владі для захисту від зовнішніх ворогів, а також для отримання нових земель, Карл все ще міг утримувати державу в своїй владі. У міру ж зміцнення феодалів в дарованих феодах, їх настрої зближувались з бажаннями старої знаті. «Я хочу жити в своєму маєтку, і нехай імператор залишить мене в спокої. Якщо я живу в Нейстрії, що мені до Бургундії?» Великі феодали ставали практично незалежними від імператора, а дрібні та середні вважали за краще знайти покровителя серед великих феодалів по сусідству, бо імператор далеко, він не допоможе, а поруч є могутній сусід. В цей же час місцеві чиновники теж почали перетворюватись на феодалів. Ще Хлодвіг розділив країну на кілька великих округів, в кожному з яких призначав спеціального чиновника. Такий чиновник називався графом, а округ – графством. Граф відповідав за стан справ в графстві, був головним суддею та був зобов'язаний направляти королю третину всіх судових зборів. Але в кінці правління Карла Великого графи поступово почали перетворюватись на власників свого округу, захоплюючи ввірені їм землі та перетворюючи їх на власні феоди. Розпад імперії наближався. Після смерті Карла Великого в вісімсот чотирнадцятому році його спадкоємець Людовік Благочестивий під тиском своїх синів розділив імперію між ними, зберігши за собою лише верховну владу. Нарешті після його смерті його діти, зібравшись в вісімсот сорок третьому році в Вердені, уклали договір про остаточний поділ імперії. Молодший онук Карла отримав Західнофранкське королівство, пізніше на його території утворилася всім відома Франція. Середній онук успадкував Східнофранкське королівство, яке згодом стало Німеччиною. Старший онук Лотар зберіг титул імператора. Італія та вузька смужка землі вздовж Рейну дістались йому. З часом цей регіон стали називати Лотарингією, землею Лотаря.
До цього часу імператорський титул Лотаря перетворився на порожній звук. Всі три королі були цілком самостійними. Таким чином, Верденський договір підвів підсумок існування єдиної імперії каролінгів і поклав початок формуванню трьох майбутніх європейських країн – Франції, Німеччини та Італії. В державі франків також вперше злилися антична, варварська та християнська культури. Загальний підйом культурного життя, що відбувався у Франкській імперії за часів правління Карла Великого та його наступників, називають епохою каролінгського відродження. Ідеалом цього імператора, до якого він прагнув, була Римська імперія часів Константина Великого. Карл хотів об'єднати племена, що жили в його імперії, на основі християнства. Першою реформою в духовній сфері, проведеною ним, стало зіставлення різних варіантів текстів Біблії та встановлення єдиного тексту. Тоді ж до єдиного зразку були приведені релігійні ритуали. Карл Великий відчував потребу в освічених людях, тому всіляко заохочував освіту, хоча сам грамоті так і не навчився. У сімсот вісімдесят сьомому році був виданий спеціальний указ, який наказував створити школи при кожному монастирі. У цих школах мали здобувати освіту не тільки церковники, а й діти мирян. Введення нового, більш простого написання букв спростило вивчення грамоти. Головним центром науки та знань була придворна академія в столиці Франкського королівства місті Аахен. Сюди запрошували найосвіченіших людей Європи того часу. Найбільшою фігурою каролінгського відродження був уродженець Британії священник Алкуїн. Він закликав не зневажати людські, тобто не богословські науки, навчати всіх дітей грамоті та філософії, щоб вони могли досягти вершин виховання. Більшість творів Алкуїна були написані спеціально для шкіл. Улюбленою формою його праць був діалог між учителем та учнем. Алкуїну дійсно вдалося виховати ціле покоління мислителів, серед яких виділявся письменник Рабан Мавр, що був уславлений своїми науковими роботами в багатьох галузях знань. При дворі Карла Великого утворилася ціла група істориків, завдяки яким ми досить докладно знаємо історію правління цього монарха та його попередників. Найвідомішим з цієї групи є Павло Диякон, що написав історію лангобардів, та Ейнхард, що склав життєпис самого Карла Великого. Одним з перших сатиричних і викривальних творів в Європі стала поема Теодульфа проти суддів, який він засуджує зловживання графів та їх чиновників. У ті роки зародилось особливе каролінгське мистецтво, яке увібрало в себе як урочистість античного і візантійського мистецтва, так і місцеві варварські традиції. Згодом саме з нього виросли основи європейського середньовічного феодального мистецтва.
Це був час масштабного будівництва. Зростали будівлі монастирів та королівських резиденцій з палацом і каплицею, фортифікаційні споруди бурги, окремі церкві й базиліки. Серед небагатьох будівель, що збереглися з того часу, багатокутна капела імператорської резиденції в Аахені, капела Санкт-Міхаель в Фульді, церква в Корвеї, надбрамна будівля в Лорші. Храми та палаци були широко прикрашені мозаїками та фресками. Каролінгське відродження також залишило свій слід у живописі. Художники тих років використовували в настінних розписах та книжкових мініатюрах та ініціалах зображення євангелістів, біблійні сюжети, портрети монархів династії Каролінгів, техніку античних майстрів та звіриний стиль. У деяких мініатюрах античний стиль поєднаний з середньовічними символами та орнаментами. Великого мистецтва досягли майстри епохи каролінгського відродження при виготовленні предметів з різьбленої кістки. З цього матеріалу виготовляли прикраси книжкових палітурок, гребінці, ларчики та інші. Розвивалося лиття, карбування та гравіювання по металу, оздоблення виробів емаллю та камінням, різьблення по каменю. Також розвивалася скульптура. До нас дійшла єдина статуя тих років – дерев'яна статуя Святої Віри, оббита листами золота та оздоблена коштовностями. Щоправда, ця скульптура була далека від зразків античної епохи, багато навичок і умінь майстрів давнини були втрачені. Карл був головним натхненником та покровителем каролінгського відродження. Після його смерті його спадкоємці не підхопили ідею заступництва знань та її поступово забували. Школи були закриті, миряни вже не могли вчитися, а культурне життя знову зосередилось в монастирях. Там, як і раніше, продовжували переписувати твори античних авторів, але основним заняттям вчених ченців все ж була не література, а богослов'я. Каролінгське відродження було здійснене зусиллями невеликого кола філософів та вчителів. Більша його частина була зосереджена в стінах придворної академії в Аахені, але в ці ж роки загальний підйом культури переживала і вся Європа, і цей рух не був безпосередньо пов'язаний тільки з діяльністю Карла. Він відбувався на землях, що лежали далеко від Франкської імперії, але за часом цей загальний підйом збігається з діяльністю Алкуїна та його сподвижників. Мабуть, це був той час, коли Європа вже втомлювалася від постійних війн і багато хто тягнувся до чогось для душі. У дев'ятому столітті спочатку на околиці Європи, в Ірландії, а потім при дворі західнофранкського короля працював один з найбільших філософів середньовіччя Іоанн Ерігена. Він починав з вивчення філософії Платона. Розвиваючи її, він прийшов до своєрідних богословських висновків, які лежали далеко від християнського канону.
Від розправи церкви його врятувало лише те, що його сучасники мало цікавилися філософією, і єретичних поглядів Еріугени ніхто не помітив. Крім того, Еріугена користувався великою повагою у короля, церковники боялись потривожити монаршого фаворита. Лише в тринадцятому столітті його твори потрапили на очі римським посланцям, після чого погляди давно померлого Еріугени були засуджені як єретичні. З дев'ятого століття до нас дійшли дуже цікаві зразки чернечої релігійної поезії. В літературі також були популярні історичні поеми і славослів'я на честь королів, а також дружинна поезія, яка прославляла подвиги сподвижників монарха. Дев'яте століття стало часом широкого поширення нового жанру – житій святих, в яких змальовували життя того чи іншого християнського святого, чудеса, що відбувалися з ним, видіння, послані йому надприродними силами і тому подібні речі. В десятому столітті енергія каролінгського відродження вичерпується. Постійні війни та міжусобиці, політичний занепад держави, напади арабів, мадярів та вікінгів – все це не сприяло розвитку культури та освіти. Настає час культурного мовчання, який триває аж до кінця століття, а одинадцяте-чотирнадцяте століття стануть часом, коли середньовічна культура набуде своїх класичних знайомих форм.